Найвеличніший дар, який отримує людина від життя, це любов. Вона здатна творити дива, перетворювати будні на свято, відкривати нові світи і робити неможливе можливим. Саме кохання наділяє нас крилами і підносить вище всіх земних турбот, наповнює серце світлом і теплом. Сьогодні ми зібралися, аби стати свідками того, як два серця, що знайшли одне одного серед мільйонів, об'єднуються у єдиному ритмі. Адже справжнє кохання – це не лише щастя, а й велика сила, яка робить людину кращою, сміливішою і добрішою. Тож залиште за межами цієї зали всі хвилювання й турботи, адже зараз народжується нова історія. Відкриємо свої серця для щирих почуттів та розділимо разом цю особливу мить. Мої вітання, пані та панове. Ми розпочинаємо церемонію одруження Ангеліни та Олександра. Ваші оплески! Він той, хто впевнено крокує крізь життєві шторми. Сміливий, відважний, цілеспрямований. Здавалося б, у нього є все, щоб бути щасливим. Та серце завжди підказувало: бракує найголовнішого. Тієї, що стане сенсом кожного нового дня. І коли він зустрів її, його світ наповнився новим змістом. Відтоді його сили, енергія та відданість спрямовані лише на одне – оберігати, підтримувати і любити. Він хоче, щоб його кохана почувалася найщасливішою жінкою на землі. Зустрічайте, наречений Олександр.
А вона втілення краси і ніжності. Її погляд дарує світло і спокій. Її усмішка здатна зігріти навіть у найпохмуріший день. Вона гармонія жіночності й сили, чуттєвості та щирості. Сьогодні вона особлива, адже носить найчарівніший статус – наречена. І поряд із ним вона відчуває себе безмежно коханою, бажаною та щасливою. Шановні гості, ваші оплески мають бути неперевершеними, адже до нас у супроводі батька Івана прямує наречена Ангеліна. Здавалося, що ще довго чекати, але цей день настав. Інколи так нелегко віднайти себе у цьому світі, а ще важче знайти своє кохання. Розгледіти серед тисяч і тисяч ті очі, які примусять вас зупинитися, які примусять ваше серце битися частіше і зрозуміти, що саме це ваша доля. Ангеліна та Олександр вже щасливі тільки тому, що вони знайшли одне одного, покохали одне одного, прагнуть створити сім'ю. Сімейне життя означає те, що все ділиться на двох. Прогулянки під дощем, відпочинок, турбота одне про одного і відчуття кохання, від якого хочеться зупинити час. Знаєте, сім'я – це ж зовсім не ти мені, а я тобі. Сім'я – це міцно тримаючись за руки казати «ми разом», що б там не трапилось. У кожній сім'ї повинен горіти свій особливий вогонь. Це не просто полум'я, це символ любові, тепла, довіри, ніжності і щастя. Саме він робить дім справжнім осередком затишку та благополуччя.
Дорогі батьки, ви зберігали цей вогонь роками. У ньому ваша любов, ваші турботи, ваші радості та сльози. І сьогодні ви передаєте його своїм дітям, щоб у їхньому житті завжди було світло. Ваші батьки завжди будуть пам'ятати, як тримали своїх дітей зовсім крихітними, як раділи їхнім першим усмішкам, як обіймали у хвилини радості і у хвилини смутку. Ваші батьки – це ті люди, хто завжди стоятиме поруч, не вимагаючи нічого взамін, лише знаючи, що з вами все гаразд. Шановні батьки, прошу вас підійти і запалити сімейну свічку ваших дітей. Хай разом із полум'ям ви передасте їм часточку своєї любові, сили і надії. Дорогі молодята, бережіть цю свічку, хай вона стане вашим оберегом. Хай її світло зігріває вас у важливі дні та нагадує, найцінніше, що має людина, це любов. І сьогодні ви отримали її подвійно, одне від одного та від батьків, які благословляють вас на щасливе подружнє життя. Рушник – символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Прошу. Ангеліно, Олександре, станьте на весільний рушник впевнено та разом. Оплески! Сміливіше, гості, так! Подивіться одне одному в очі. Саме там, у глибині погляду, живе найщиріше кохання, яке привело вас сюди. Здається, ніби ще вчора відбулася ваша перша зустріч. Було сказано перші слова, відчули перші хвилювання.
А сьогодні ви стоїте перед новим етапом життя, сповненим мрій, радості і віри у майбутнє. Чи готові ви йти цим шляхом разом? Чи готові приймати і розуміти одне одного, підтримувати у щасливі миті і у хвилини випробувань, завжди повторюючи «Я з тобою»? Чи згодні ви, Олександре, усе життя тримати за руку дівчину, що стоїть зараз поруч, і бути для неї найкращим чоловіком та захисником?
Так.
Оплески Олександру. Чи згодні ви, Ангеліно, довірити своє серце Олександру, стати його натхненням, ніжністю і берегинею сімейного затишку?
Так.
Оплески Ангеліні. Обручки одне від одного як символ вірності. Хвилюється мить оплески! Тепер покажіть всім ваші красиві обручки. Гляньте, як вони сяють яскраво. Ангеліно, Олександре, прошу закріпити ваше рішення підписами. Проголошується чоловіком і дружиною! І ще, ще, ще! Тричі сильніше.
Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. Glad we didn't listen.
Дорогі молодята, щойно ви ступили на найдовшу стежину в вашому житті, яка зветься подружньою. На ній вас чекають радості, можливі турботи, дитячий щебет, нові мрії та надії. Так що ж дає сили іти цією дорогою? Кохання. Воно захистить вас від біди і ніколи не зрадить у скрутну хвилину. Олександре, вам, як голові сім'ї, я вручаю перший родинний документ – свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Бережіть його, і хай ваше життя буде справжнім святом, де панують радість і розуміння. Ангеліно, а вам, як берегині роду, я вручаю цей весільний рушник, вашу першу родинну реліквію. Хай він пройде з вами по життю, як символ успіху, добра і щастя. Хай цей рушник у день вашого золотого весілля вам простелять ваші правнуки.
Сьогодні ви стали найближчими і найріднішими одне одному людьми на всій планеті. Тепер ви сім'я. А сім'я – це місце, де можна скинути всі обладунки, бути собою. Місце, куди завжди хочеться повертатись, де тебе чекають в усіх твоїх проявах. Любіть, поважайте, розумійте одне одного, вмійте слухати та чути свою половинку. Цінуйте кожну секунду, проведену разом. Хай ваш дім завжди буде повною чашею. Будьте щасливі!